Сьогодні розв'язуємо задачі. На наступному уроці або в п'ятницю, або в понеділок у нас буде контрольна робота. Так. Тому записуємо тему уроку. Підготовка до контрольної роботи, розв'язування задач. Підготовка до контрольної роботи, розв'язування задач. У цьому розділі, я нагадую, ми з вами вивчали силу Ампера, силу Лоренца. Для визначення напрямку використовуємо правило лівої руки. Сьогодні повторимо, як це робиться. Вивчали правило Ленца для визначення напрямку індукційного струму. Також повторимо, розв'яжемо задачу на визначення напрямку індукційного струму. Такі задачі обов'язково будуть на контрольній роботі, тому, будь ласка, орієнтуйте. Якщо ви не зможете зорієнтуватися, не задавайте питання, щоб усі розібрали, як ми ці правила будемо застосовувати до розв'язування задач. Самі обчислення на формули, вони не дуже складні. В принципі, теж таку задачу ми з вами <clears throat> сьогодні розв'яжемо. Так, переходимо до першої задачі. Значить, визначити напрям сили Ампера, що діє на провідник зі струмом у магнітному полі. Значить, напрям сили Ампера, що діє на провідник із струмом у магнітному полі. Значить, дивимося, що в нас ми бачимо на малюнку. Що ми бачимо на малюнку? Що це N, S, що це таке?
Полюси магніту.
Це магніта, полюси магніта, да. І ми знаємо, що там, де є постійний магніт, він створює магнітне поле навколо себе. Як це магнітне поле, лінії його як напрямлені, з якого полюса виходять, в які заходять? Давайте пригадаємо.
З північного південний.
З півночі виходять, вірно, у південь заходять. Так, зараз, секундочку. З північного полюса виходять, південний заходять. Тобто лінії у нас отак будуть: з півночі виходять, у південь заходять. Північ — це N, південь S. Так, оце лінії магнітної індукції. Магнітна індукція позначаємо літерою B. Так.
Далі, струм позначається буквою І. Струм у нас іде по провідничку зверху донизу. Ось чорненький провідничок. Ось тут струм іде зверху донизу. Позначаємо буквою І. Далі треба визначити напрям сили Ампера. Сила Ампера, напрям сили Ампера – це сила, що діє з боку магнітного поля на провідник зі струмом. Вона визначається за правилом лівої руки. Отже, беремо ліву руку, долоню з відставленим пальцем. Так. І повертаємо долоню так, щоб лінії входили в долоню. Тобто, в даному випадку долонею до північного полюса, щоб оці лінії сині, оці сині лінії входили в долоню. Далі, чотири пальці напрямляємо туди, куди йде струм. Струм йде донизу. Тобто руку розміщаємо таким чином. Чотири пальці вниз, чотири пальці вниз, долоня до півночі. Поставте руку до екрану, розмістіть ліву долоню до екрану. У вас вийде щось отаке, що пальці будуть отак униз. Так, напрямлені оці чотири пальці вниз. Так, великий палець, відповідно, буде показувати на вас. Так, і таким чином великий палець показує напрям, куди діє сила Ампера. Сила Ампера діє на нас. Це ми позначаємо кружочок із точкою, тобто стрілочка на нас, вістря стрілочки. Так, таким чином ми, використовуючи правило лівої руки, визначаємо з вами, та господі, визначаємо з вами напрям сили Ампера, використовуючи правило лівої руки. Значить, ще раз показую, дивимося в веб-камеру. На 4 пальці лівої долоні вниз, бо сила струму вниз. Долоня до північного полюса. Долоня до північного полюса, тобто до N, до синього. Великий палець показує на мене. Це значить, що сила Ампера буде на нас. От F я пишу. Та господі. Господі, господі, включайся. Так, ось сила Ампера, стрілочка на нас. Тобто оцей кружальце і точка всередині. Оцей запис кружальця і точка, значить, що це на нас. А ось якби від нас, то такий хрестик від нас. Це та сама стрілочка, тільки ми бачимо її оперення. Так, оце задача на застосування правила лівої руки, на визначення напрямку сили Ампера. Ну, задача може бути такого плану. Ось дивіться, у нас ось магніти є. Полюси деякі невідомо. Невідомо зверху, знизу, як і так. Але є ось провідничок.
І по ньому йде струм від нас. Ось дивіться, хрестик. Хрестик — це значить, що струм пішов від нас. Тобто чотири пальці ставимо туди, в екран. І сказано, що сила Ампера діє вліво. От туди, куди сила Ампера діє, повертаємо долоню так, щоб туди показував великий палець. Вліво. Тоді долоня буде зверху. Значить, зверху який в нас полюс? N. Бо ці стрілочки, що виходять з N, повинні до нас входити в долоню. Ну, а знизу, відповідно, полюс буде S, південний. Значить, зверху північ, знизу південь. То також подібна задача, тільки з другим, відповідно, розміщенням. Так, наступна задача. Наступна задача: за малюнком треба сформулювати задачу і розв'язати. Дивіться, що це ми можемо бачити на малюнку. Давайте подумаємо. Ну, кулька якась, може частинка, да? Оце. Оця кулька — це якась частинка. На неї діє що оце стрілочка зелена? Що це таке? Сила L. Лоренца. Сила Лоренца. Вгору діє на цю частинку. А В швидкість. Сама частинка рухається вправо. Значить, частинка рухається вправо, на неї діє сила Лоренца вгору. І ось іще крапочки і Б написано рядом. Це значить, що це магнітна індукція, вона напрямлена на нас. Ми бачимо вістря стрілочок, що діють на нас. Якби від нас, тут би були хрестики отакі. Отакі б хрестики були. Хрестики — це значить, що вона б від нас напрямлена. А вона напрямлена на нас, точки. От як можна сформулювати таку задачу? Є частинка, яка рухається вправо, на неї діє сила Лоренца вгору, а лінії магнітної індукції напрямлені з екрану на нас. Що тут невідомо? Що знайти можна для цієї частинки? Яка величина невідома? Дивіться уважно, що тут невідомо?
L.
Повтори, будь ласка, Віка, не розчув. Що про частинку невідомо? Ну, якою може частинка бути? Заряджена частинка, якою вона може бути? Як заряджена? Ну, на які частинки діє сила Лоренца? На заряджені. Які можуть бути заряди? Ну, електричні заряди, які бувають?
Так, ніхто не працює, ніхто не знає, да? Які можуть бути заряди? Ну, за знаком, мабуть, заряди. Які за знаком заряди бувають?
Позитивні і негативні.
Позитивні і негативні. Чи бачимо ми з малюнка, який заряд цієї частинки? Десь тут плюсик чи мінус написано? Немає. Не бачимо, да, Віка, не бачимо. Значить, а раз не бачимо, значить можна оце задати питання. Яке питання в задачі може бути? Який заряд цієї частинки за знаком? Позитивний чи негативний? Який заряд цієї частинки? Застосовуємо, знову ж таки, для визначення напрямку сили Лоренца ми використовуємо теж правило лівої руки. Великий палець, куди напрямлена сила Лоренца, тобто вгору. Долоня, щоб стрілочки магнітної індукції в неї заходили. Тобто долоню повертаємо до екрану. Отак. Долоню повертаємо до екрану. А чотири пальці вказують, куди рухається додатня частинка. От я долоню, коли до екрану притулив, у мене чотири пальці показують наліво. А на малюнку частинка показана направо рухається. Значить, що це значить? Яка це частинка? Додатня чи від'ємна, якщо напрям протилежний?
Від'ємна.
Від'ємна. Отже, дивіться, великий палець туди, куди сила Лоренца, вгору. Долоня, щоб стрілочки в неї вектора магнітної індукції заходили, вектора Б. От гострячки в долоню заходять, значить долоня до екрану. Чотири пальці в мене показують вліво, а на малюнку показано, що швидкість управо. Якщо напрям чотирьох пальців швидкості протилежний, значить частинка від'ємна. Якщо напрям співпадає, значить частинка додатня. Тобто відповідь до задачі: заряд частинки мінус. Тобто частинка заряджена від'ємним зарядом. Так. Трошки складніша задача вже на силу, на правило Ленца. На правило Ленца. Дивіться, в нас є ось така котушка, підключена до прилада, який показує, є там струм чи нема. Тобто стрілочка отут G, це гальванометр. Тут стрілочка, вона відхиляється або в один бік, або в другий. До цієї джерела струму тут ніякого нема. Тут котушка напряму підключена до гальванометра. Далі, до котушки підносять магніт південним полюсом. Підносять, оце стрілочка швидкістю напрямлена вниз, тобто до котушки. Тобто магніт підносять. Значить, магнітне поле в котушці зростає чи зменшується? Як можна сказати, якщо підносять магніт?
Ну, не було магніта, а тоді появився. Значить, що з магнітним полем? Теж не було, а тоді з'явилося. Отже, магнітне поле що зробить? Зростає. Ось я покажу, що магнітне поле зростає. Отак стрілочкою вгору покажу. Ну, це не напрям, а це просто показує, що воно зростає. Так. Далі питається в задачі. Визначте напрямок індукційного струму в котушці. Тобто, куди отут струм буде в котушці виникне? Тобто, ось отак чи отак. Тобто, чи в один бік, чи в другий. Треба визначити напрям індукційного струму. Тут при розв'язуванні таких задач ми з вами пригадуємо правило Ленца. Я нагадую, дослід отут такий був. От такий на голоці, я відео вам показував, на голоці ось таке алюмінієве коромисло, і тут два кільця. Одне суцільне кільце, а друге кільце розрізане. І вони врівноважені. І якщо ми до цього суцільного кільця підносимо магніт якимось полюсом, ну, північним, наприклад, підносимо, то, да неважливо яким полюсом, значить, воно буде відштовхуватися. Тобто при піднесенні до цього кільця, кільце буде відштовхуватися. При вийманні магніта з кільця воно буде притягуватися. Тобто, дивіться, якщо ми підносимо до кільця магніт і кільце відштовхується, значить отут з цього боку кільця теж виникне такий самий полюс, щоб вони відштовхнулися. А з протилежного боку кільця С. Тобто саме кільце перетворюється в магніт. Тобто переносимо це на нашу задачу. Коли ми підносимо магніт до котушки, то в котушці виникає такий струм, що ця котушка відштовхується від магніта. Коли виймаємо магніт з котушки, коли швидкість буде вгору, то котушка буде притягуватись до магніта. Тобто в нашому випадку котушка відштовхується від магніта. І якщо ми підносимо південним полюсом, який полюс повинен бути зверху цієї котушки, щоб відштовхнутися?
Південний.
Теж південний, ось написали. Тут південний, значить тут північний. Так, одну половину задачі зробили. Тепер треба другу половину. Знаючи полюси у котушки, треба визначити напрям сили, напрям струму. А для цього використовуємо ось праву руку. Отак, пальці загнуті в кулак і великий палець відставлений, але рука права вже. Або правило сверлика. Дивіться, от застосовуємо отак. Взяли праву руку, отак відставили палець. І великий палець показали, повернули туди, куди північний полюс, тобто вниз. Отак.
Великий палець повернули вниз, бо північний полюс нашої котушки знизу ось. Так, великий палець униз. А пальці оці, що загнуті в кулак, вони показують, як буде в котушці напрямлена струм напрямлений. Тобто, дивіться, оцей виток, оцей, ось він зверху проходить, ось видно, що він за собою закриває другий поверх, бо провід. Значить, палець завернутий отак, значить, струм піде отак, як палець у нас завертає. По цьому витку ось аналогічно. Ну, далі можна вже по виткам дивитися. Якщо тут отак, то тут отак піде. Тут, відповідно, отак. Ставимо отак стрілочки, як струм. Тобто стрілочка так, як у нас палець. От палець іде і стрілочка так за пальцем іде. Так. І все, напрям ми визначили. Визначили напрям, тобто стрілочку поставили, все, задача розв'язана. Ну і може бути ще такий, от якщо напрям визначили, то де відповідно буде плюс, де мінус. Значить, дивіться, в даному випадку ми знаємо, що якщо в нас є електричне коло, ось я батарейку рисую. Так. І лампочку підключену. Лампочка, відповідно, світиться. Вимикача в мене нема, напряму підключили. Оце буде плюс, оце мінус на батарейці. То як завжди струм іде в нас? Від плюса до мінуса. Отак струм проходить через лампочку, лампочка світиться. В нашому випадку, що тут виконує роль батарейки? Де генерується струм? У котушці чи в гальванометрі? Що тут буде батарейкою нашою, аналогом батарейки? Де струм створюється? Де виникає електрорушійна сила індукції? Ну, в котушці. Сама котушка стає батарейкою. Котушка виробляє струм. І раз із котушки ось по цьому проводу струм виходить, значить, з цього боку котушки буде плюс, а з другого боку котушки буде мінус. Тобто ось струм виходить із котушки, це з плюса, проходить через гальванометр. Гальванометр – це споживач, він споживає струм, а далі заходить у мінус і повертається в котушки. Тобто тут верх котушки буде плюс, низ котушки буде мінус. Із плюса виходить, заходить у гальванометр і далі повертається струм у мінус. Ось такі розв'язання цієї задачі. Чи є тут питання по цьому? Ну, як можна по-другому сформулювати задачу? Дивіться, ось, наприклад, у нас є отака котушка, ось я рисую. Отак я показую, який провід там іззаду проходить, він трошки ховається. Так, є отака котушка, так? Котушку підключили до гальванометра, давайте я отак покажу. І магніт північним полюсом якимось чином рухають, невідомо, чи в оцей бік, чи в оцей бік. Тобто треба знати, куди рухаємо магніт, вліво чи вправо. Так, але відомо, що от струм буде в котушці йти отаким способом.
Так, ага, тут я неправильно показав. Так, стоп, отак, почекайте, так. Ось сюди. О, отак. Раз, два. Ось такий струм у котушці створиться. Знову ж таки, беремо праву руку і чотири пальці в мене будуть вгору, так обхоплювати будуть мою котушку, так як провод той, що ближче до нас проходить, вгору йде. Великий палець показує куди? Вліво. Значить, там, де великий палець, там у нас північний полюс котушки. З протилежного боку південний. Якщо північний і північний, то вони будуть відштовхуватися чи притягуватися? Північний, північний. Одного з відштовхуватися.
Відштовхувати.
А коли це можливо? При наближенні магніта до котушки чи віддаленні вони відштовхуються? Правило Ленца. Вони відштовхуються при наближенні. Значить, котушка ця теж буде, ну, магніт до нашої котушки теж буде що робить? Наближатися. Далі, замість магніта, в принципі, може бути трошки інша річ. Ну, такого плану задача. Дивіться. Тут іще одна у нас котушка. Давайте я її отак нарисую чорним кольором. Значить, тут ось така котушка поряд. Так. І до цієї котушки ми через вимикач, покажемо його тут, підключаємо джерело струму. Оце буде плюс, відповідно, довший на гальванічному елементі довша рисочка і мінус з протилежного боку. Значить, і в момент замикання, от замкнули. Коли ми замкнули, так, зараз я це повитираю. Ми не знаємо цього напрямку. Так. Ну, коротше, я перерисую. Так. Так, от. І ми замикаємо. От питання, який напрям струму буде в оцій синенькій котушці, коли замикаємо. Значить, замикання, це значить, що це в нас не було магнітного поля, а потім появляється. Значить, коли замикаємо, значить, це нібито ми магніт наближаємо. Тобто не було магнітного поля, а тоді появляється. Далі, напрям від плюса, значить, стрілочка пішла сюди. Стрілочка пішла сюди. Так, чорненький. Ось від плюса. Далі тут, отут вниз, отут угору. Тут знову угору перед нами, вгору і вниз. Так, тобто перша задача, треба визначити полюси оцієї чорненької котушки. Беремо праву руку, пальці вгору. Так, Щоб перед нами пройшли, там струм пройшов по пальцям вгору, да? Тоді великий палець буде вліво, значить північ буде отут. А тут, значить, південь. І замикаємо. Це значить, ніби ми південним полюсом наближаємо. Якщо ми наближаємо південний полюс, то на оцій котушці теж відштовхується, значить, теж з'являється південний. Теж з'являється південний, з протилежного північний. Раз тут південний, значить, знову беремо руку, повертаємо до північного вправо великий палець, а чотири пальці перед нами, значить, ідуть вниз. Значить, тут вниз, тут вниз, тут вниз. Отже, тут угору і тут вниз. От, і визначили напрямок цей струму в другій катушці, який в нас питається. Отже, приклад такої задачі на використання правила Свердлика і правила Ленца. Так. Так, що там у нас по часу? 10:30. 10:30. Ну і зробимо одну обчислювальну задачу. Так. Астрономія сьогодні в нас проходитиме в асинхронному режимі, будете самостійно матеріал опрацьовувати. Я там скину вам відео і тест. Тобто працюєте. Зробимо зараз одну задачу. В індукційне магнітне поле індукції 1 Тесла помістили прямий провідник довжиною 40 см, сила струму 25 А у ньому. Визначте кут між напрямком лінії магнітної індукції напрямком струму провіднику, якщо відомо, що на провідник діє сила Ампера 5 ньютонів. Записуємо, значить, індукція B дорівнює 1 Тесла. Довжина провідника L дорівнює 40 см 0,4 метра. Сила струму 25 ампер. Так, діє сила Ампера 5 ньютонів. Сила Ампера 5 ньютонів. Знайти, під яким кутом альфа розміщено провідник до лінії магнітної індукції. Яку формулу тут з вами використовуємо? Ну, це простенька обчислювальна задача на одну формулу. Формула сили Ампера. Чому дорівнює сила Ампера? Модуль магнітної індукції множимо на довжину провідника, на силу струму і на синус кута. У нас тут невідомо що. Кут. Значить, отже, спершу знаходимо синус кута. Синус кута — це буде сила Ампера ділена на BIL, BLI, тобто індукція на довжину провідника на силу струму. Коли знайдемо синус кута, зможемо знайти і сам кут. Підставимо, щоб знайти синус кута. Синус альфа Дорівнює 5 ньютонів ділимо на 1 Тесла, множимо на 0,4 метри, множимо на 25 ампер. Можна відразу скоротити 25 і 5, тут залишиться 5. 5 на 0,4 2, 2 на 1 2, 1 друга, або 0,5. Одиниці всі скоротяться, бо треба пригадати, що таке Тесла. Якщо ми розпишемо, що таке Тесла, то ампери, метри і ньютони скоротяться, і 0,5 буде без одиниць. Синус у нас іде без одиниць. Для якого кута синус дорівнює 0,5 або 1 друга, скажіть мені? Повинні знати. Ну, синус 1 друга для 30 градусів, все вірно.
30 градусів, якщо 0,5.
Отже, кут становить 30 градусів. Відповідь 30 градусів.